Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси! Слава! Роде Всевишній, кличу світло твоє живильне, силу Отця Сварога й Лади Матінки і усіх богів світлих. Прийдіть і благословіть воду сю. Дано водице, живая криниця, я тебе із рога ляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я і очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь луки всі рідні освітлює. Життя у тобі зродилося, тож онови і збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у стократ мудрішими та в тисячократ багатшими. Хай наші сили і здоров'я, багатство і статки, знання й мудрість примножуються з кожним Божим днем. Хай буде так. Силами богів рідних предків світлих благословляють, силами богів рідних предків світлих освячуються. Вогнем святим небесним, вогнем святим божеським освячуй сурицю родову, хай принесе вона нам здоров'я тілу, мудрість, просвітлення розуму, чистоту думок і благість помислів, удачу і везіння в ділах наших. Хай. Слава. Тож в цей святковий день прийміть благословення силами води материнськими. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці богинь рідних, благословляються внуки внучки Дажбоже, на щастя, на радість, багатство й сили, статки, успіхи многі, на щастя, на радість, багатство й статки, захист і безпеку, успіхи многі, увагу і витримку. На щастя, на радість, мудрість і сили, здоров'я і щастя. Силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богинь рідних, благословляються внуки і внучки Дажбоже. На щастя, на радість, багатство і статки, здоров'я і силу, любов і кохання діточок многих, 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 многих силами материнськими водяними, силами Лади Богородиці, богинь рідних, благословляються внуки і внучки Дажбоже, на щастя, на радість, удачу і везіння, любов і кохання, діточок многих, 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 многих. Нащадків море. Хай буде так. І так буде. Тож у цей світлий день Уславимо Купайла нашого. Ой. А вже чуємо, як вісники на конях скачуть до заходу сонця, аби управити його човен золотий до ночі, аби віз з волами сумирними провести по степу синьому, там бо ляже сонце спати в ніч. А вже бачимо, як сварга пречиста очиняється, то костру пуері вирушає Ярило наш ясний, яво на сонце на Семиярила, Купайла полишаючи до всеня. Тож земля наша вже важка, повна життя, і все розродиться вона багатствами незліченними та хлібами многими. А вже чуємо, як Ярило вогні розпалює, все він іде до дітей своїх, аби землю уберегти, Україну Русь святую стерегти. Тож уславимо предка нашого трисвітлого, що править омовінням душ і тіл роду православного. Хай сила його пробуджує в нас снагу життєвою. А вже бачимо, як жива матінка наливає силою своєю природу землі наші, як луки наші квітнуть і буяють, сади, як плоди зростають в садах наших. То велике диво живоявлення, що його нам дід Сварог дарував, тож уславимо богів наших во віки віків. Дажб Боже наш світлий, утримуєш у безодні землю нашу, творячи життя та красу великою, даючи тепло та поживу дітям своїм. Лине до нас любов Твоя святістю і мудрістю віри нашої. Ласку Твою чуючи, славу Тобі творимо від землі аж до Ірію. Хай летить вона птицею ясною, сповіщаючи всім предкам руським, що шануємо та поклоняємось сонцю Всевишньому, Отцю кревному, Дажбогу нашому, слава рідним богам, слава. Семияриле наш могутній, ось сур суриця, що її предки удіювали, це наша пожертва тобі, Боже, роду рідного, прийми її від вдячних нащадків земних. Хай вона, хай суриця Поєднай нас із родом небесним, богами і богинями православними, хай сура ця очистить тіла та освітлить душі, дух найзміцнить. Все бачимо, як брама Ірію очинена, і Бог наш, як сокіл, летить до нас. Стріньмо ж його піснями та славними многими, хай почує від нащадків своїх, що суть ми, русини гордії. Слава Купайлу, слава, слава рідним богам, слава. Прийми, Купайло, прийми, Купава, прийміть, боги рідні, прийміть. Ой, на горі, на горі, там горіли вогні, тож не вогні горять, то дівоньки ходять, білу лозу ложать. Коли б же я знала, хто на неї ляже, постелила б йому шипшину під боки, каміння в головки. Коли б же я знала, хто на неї ляже, постелила б йому перину під боки, подушку в головки. Кругом мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону.
Сьогодні Ярила, а завтра Купала, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі жито, при долині просо, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Ой, на горі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде, стороною та й на мою роженьку червону. Так дівчата в хороводах закручують силу ту і співають пісні ці. І в хороводах закручується цей вихор сили. Ну, а хто уважно слухає, той розуміє, про яку роженьку червону йдеться в піснях, на яку дощик іде. Дощик іде. Батько Дажбоже, сонце наше гоже, ти даєш нам могуть світла й правди, оберігай душі наші від кривди всякої, від наруги чорної мороку навного. Тобою захищені, силою світла освячені. З богами нашими рідними в єдину правду зливаємося. Боже, Дажбоже, славимо тебе, як праотця нашого і душ наших, оберіг вічний. Прийми пожертву нашу хлібною, як дар від роду нашого. Від роду Богачу. Від всіх родів, що нам є. Прийми, прийми, Дажбоже. Від всього народу нашого, Дажбоже, прийми. Прийми. Слава Дажбогу і усім богам православним. Слава Купайлу, слава! Слава!
Чий же то віночок пливе по воді? Ой, дана, дана поміж берегами по воді. То моєї яринки віночок пливе. Ой, дана, дана, у бистрій водиці віночок пливе. Пливе по долині у траві зеленій. Ой, дана, дана, у траві зеленій віночок пливе. Не потопай, вінку, зелений барвінку. Ой, дана, дана, Купайло, дана, віночок пливе. Тож хай єднаються нині в священному шлюбі боги наші, тим життя сотворивши та світ продовжуючи, так і ми множимося у родах своїх за поконом і звичаєм православним. Тож на цьому святкове православлення купальське завершується. Сміливі діти, будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас і перемогу дадуть вам. Ну, а хто пожертвою грошовою долучився до світлого обряду нашого, то хай в тисячі крат примножені повертаються до вас. Хай буде так, хай. Ну і усі, хто долучився до обряду нашого, своєю увагою, своїми душевними силами, і тим примножив силу обряду нашого кожен у 7 разів. То хай життя ваше розквітає ряснотою благополуччя у всіх сферах ваших. Хай буде так. Слава рідним богам, слава.